Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо неділю, перше лютого, і я хочу вам показати, що в мене вишивалося цього тижня. Вишивалося в мене, чесно кажучи, багато, <clears throat> більше, ніж я, в принципі, планувала це робити, але в мене було різноманітно, в мене було всяко, тому хочу з вами цим всім поділитися. От. Ви на каналі Загублений Хрестик, мене звати Наталія. Давайте будемо починати. Традиційно починаю з моєї роботи, яку я веду до фінішу. Це є моя а, улюблена Вара Фієріка. Давно її не бачили, ага. На ній додалося майже тисяча п'ятсот хрестиків. От. <clears throat> Що я вирішила цього року? Як бачите, я повністю дошила оцей куточок. Це повністю тут все фініш. Але я вирішила, що я хочу догнати і цю роботу вже до фінішу. Залишається у мене трошки більше як двадцять тисяч хрестиків наразі на залишку. І я вирішила, що після того, як я дошила цей куточок повністю, я вирішила, що я подивилась, тут лишилося п'ять клітиночок вниз. І мені було якось сумно і нудно, що вони будуть просто так оце зашиватися. І все на тому по дві, так як я, не дуже лягає, а я вирішила, буду брати зонами. В якому сенсі зонами? Буду брати от одну локацію, наприклад, тут ось річечка, вона так повертає, це і по квіточкам видно, і ось оцей куточок річечки хочу вишити. Тобто все до блакитних кольорів водички. От. І я його почала вже вишивати і вишиваю кольорами на вибування. Тобто я взяла ось зону і вишиваю одним кольором все, що можу. От. Нашилось у мене немало тут, в цій зоні кольорів. Мені дуже подобається те, що <clears throat> в мене як воно виходить. Хоча було нелегко, скажу вам чесно. От, е, я не дуже люблю такі речі, я більше люблю, коли воно заповнюється, і тоді мені більше статично виглядає, але я вирішила, що кінець роботи можна і... Я, власне, хотіла дійти до краю роботи, подивитися, як воно буде розміщено на полотні. Як бачите, в мене ще залишається досить таки, зараз я покажу отак ближченько, досить немалий шматок полотна ще знизу відносно е- краю роботи. От, в принципі, отак можна навіть зробити спокійно. От, і покажу вам, що в мене з того вийде. От, така ось, така ось робота. Так ось вона у мене, ой, вибачте, трошки вами потрясу, просувається.
Я сподіваюся, що я її дошию. Ну, те, що це буде в цьому році, це однозначно, але коли саме, я ще поки не можу розпочатися, так, щоб взяти її під марафон, там, скажімо, за сто днів чи ще якось так, ні. Я... Мені ця робота дуже подобається, вона зі мною дуже давно, і вона, знаєте, як стара подружка. От, з нею не хочеться, як улюблена іграшка, з якою не хочеться залишатися порознь. Тому поки що вона в мене в такому ось варіанті. Я її продовжую відшивати по півтори тисячі на тиждень, ну, буду намагатись у всякому випадку це робити. Наскільки це в мене вийде, я ще поки не знаю. Ну, але я планую у всякому випадку такий рух. А що ще в мене вишивалося цього тижня? Що ще в мене вишивалося цього тижня? Цього тижня в мене вишивалася класна, чудова, безмежно мною любима моя робота. По завданню моєму на, о, в групі наших житомирських вишивальниць вишивалася моя нова слобода, мої східні солодощі. Вони ж східні смаколики. Такі ось вони чудові виходять, чайнички з пундичками. Що я тут робила? Я повністю дошила оце все знизу, оці всі, і, над... і трошки пошила чайничка. От, е, оцього, оцього ось чайничка. Отут надкусила я його чуть-чуть. От, потихеньку я його так і буду просувати. Відшию його, а тоді вже візьмуся за лимончик і оцю штучку. От. А потім вже піду в той бік, мені буде набагато зручніше. Але цей, цей бік треба буде трошки по... Ох, доведеться трошки помучитись, бо я дуже не люблю вишивати з права наліво. Це прям, прям не, не зовсім мій стиль. От, в вишивці мені так максимально незручно. Але що ж ти зробиш, треба оформити все, щоб було так, як треба. Вишивається ця робота по оригінальній канві, шістнадцятий каунт, ниточки Аврора. Мені дуже подобається, яке воно має вийти. Дуже класний принт на малюночку, і він чудово доповнює загальний сюжет. Не знаю, без цього принту сюжет виглядає якось не так м, приємно і естетично. Тому, власне, я з великим задоволенням його буду відшивати. Буду продовжувати його відшивати. Мені, в принципі, дуже подобається. Це ниточки Аврора, якими комплектуються набори, і мені вони подобаються в роботі, як вони себе поводять. Ем, не знаю, мені вони не менш комфортні, ніж звичайне муліне. Тому, в принципі, хто не боїться експериментувати, будь ласка, можете пробувати. Ви нічого не втратите, мені здається, в всякому випадку. Я не беруся зараз за бекстіч, тому що я його люблю робити в кінці роботи. Тобто спочатку всі хрестики, А потім магія бекстічу. От. Тому, вибачайте, я знаю, що багато хто любить робити одразу, але враховуючи, що я працюю з п'яльцями, я боюся просто, що він мені е, помнеться. Помнеться, порветься, ну, не порветься, помнеться, провисне і буде естетики, ну, взагалі ніякої на роботі. Тому поки що на такому етапі. А, також цього тижня в межах гри просувальний вишивун я вишивала моїх кошеняток від Лукас. Зараз вони виглядають у мене ось так. Я потихеньку дошиваю низ роботи. Будуть вони виглядати, коли я їх закінчу, приблизно ось так. От, я, власне, як бачите, тут мисочка і таку смугу я вишиваю приблизно по край лапки оцього котика, якщо бути чесним, бо ось, ось вона, ця край лапочки. От, і далі це вже буде котик, тобто я вже тут дошиваю оце от, оце от, от, ну, от оці от, коротше, камінці, непонятно що, і вже буду з наступного цього братися. В мене тут буде мисочка, в мене буде метелик, в мене будуть котики. Ну, коротше, буде щось цікаве, якийсь двіж, а не оце от е, унила земля. Але буде ще дерев'яшки, ну, то, але то таке, там вже не, не так скучно, як е, просто на камінцях. Вишиваю по оригінальному набору. Тут в наборі ниточки Анкор, тканинка Свайгард, шістнадцятий каунт. Наборчик старий, дуже старий. Зараз я скажу, якого тут. Пише, що це дві тисячі шістнадцятого року наборчик. У всякому випадку зібраний він у дві тисячі шістнадцятому році. А коли сама розробка, судячи, самі бачите з якості обробки зображення, що вона ну дуже стара. Але тим не менше, мені вона дуже сподобалась і я вирішила його придбати. І вишиваю, і поки що в мене немає особливих нарікань, крім того, що канва усмерть накрохмалена. Я стирати її не хочу, хоча вже, в принципі, можна буде спробувати. Можна було б спробувати, але я тоді не була впевнена, що розмітка зійде, не зійде, а це таке діло, що я з ним бавитися не дуже-дуже хочу. Тому, власне, я лишила все як є, вишиватиму. Сподіваюсь, що хоча б після прання воно уляжеться і буде виглядати потім нормально. От. Таке. Таке. Таке у мене також вишивалось цього тижня. Такі ось кошенятки. А що ще в мене вишивалось цього тижня? У мене цього тижня було фактично два нових старти. І я вам зараз покажу, розкажу про кожен з них. Старти ці заплановані, тому не, навіть не сподівайтесь. Я нічого поза планом не роблю, я поки що плани свої тримаю вкупі. Що це в мене буде? А це у мене будуть Щось поки ще мало зрозуміло, правда, що це тут таке буде. А будуть у мене від Нової Слободи ще один набірчик, мої е, квіткове різнобарв'я. Мені його подарували минулого року на роботі. Е, в межах проєкту «Таємний Санта». Я планувала його взагалі почати ще минулого року, але ну, минулого року у мене знайшлися сто п'ятсот інших проєктів, які мене відволікли, завлікли і так далі. Тому я його вирішила не відкладати і почати цього року, бо мені в цьому році надарували ще наборчиків на роботі. Того я думаю, що треба таки братися і вишивати його. Бо мені буде дуже-дуже шкода, що він не вишивається. Наборчик дуже класний, яскравий. Вишивається на канві шістнадцятого каунту білій. сорок чотири кольори, але тут, тут, як і зазвичай, я так бачу, у Аврорі, у Нової Слободи дуже багато блендів. Картинка виглядає як робота штучного інтелекту, але, в принципі, естетично вона виглядає все одно. Де я є? Я є посеред... Я працюю від середини, і я, бачите, я поч... Це у мене приблизно ось тут оцей край квіточки і оці пелюсточки. Ну, таке, потрошки підзачепила я його. Мені подобається, в принципі, те, що виходить. Я буду продовжувати вишивку, я купила перенабірчик до неї, от, і тому не мучусь. Так само я зробила із солодощами. Також придбала перенабірчик і собі тихенько тішуся. От. Мені дуже це е, подобається, але і я буду продовжувати вишивати. Канва комфортна, голочка зручна, ниточки є. Я, правда, щоправда, я їх повісила на свій органайзер, але то таке, то технічні питання. Мені не, я не люблю паперові органайзери, вони в мене рвуться швидко. Я їх дуже сильно скубу з них нитки, тому таке. Але якщо вам цікаво, в принципі, органайзери мої виглядають ось так, вони такі от пластикові. Да, це з двох різних комплектів, але я перевішувала нитки по принципу, е, е, так як вони йдуть на палітрі, як на оригінальній палітці йшли, я їх так і перевішувала на ті ж номерки, і тут виходило, що залишалася якась певна кількість номерків вільна, і я на них, власне, навісила бленди. Оці вільні номерки тут, і в кінці, і тут так само, як бачите, та в кінці, тут, щоправда, просто перевісила і в кінці додала ще блендів. От, блендів небагато, тут два, чотири, шість і п'ять, одинадцять, І ще у нас чотири, сім, одинадцять і сім, вісімнадцять блендів. Ну, в принципі, на таку, на роботу е, таку, ну, в принципі, не така мала робота. От, тим паче, це буде повна зашивка, тому, в принципі, як на мене, тут все, а, те, що я бачу, воно виправдане. Давайте так. От, і я планую, планую, що це буде виглядати досить таки естетично. Тому ми будемо працювати, будемо вишивати, покажу вам, що в мене з того вийде. От, а наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. А, стойте, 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 я ще ж вам не все показала. Я вам ще не все показала. От я роззява порося. От, я ще цього тижня обіцяла два старти, показую тільки один. Ще цього тижня я почала, почала е, Червону королеву із серії про, Алі, е, про Алісу в країні див. От, я її надкусила, я вишила перших двісті з чимось там хрестиків. Ось так зараз виглядає моя королева. Поки що видно, що це тільки щось червоне і його багато. Що я вам скажу, я думаю, що так воно і дошиється скоренько і гарненько. Але я планую, що воно буде гарно виглядати, я його потім оформлю разом з усім рештою. Тому ми маємо зараз те, що маємо, і я планую його вишивати. Вишиваю на пластиковій канві, як зазвичай, ниточки мої стандартні, ес ха ес для всього, окрім наборчиків. Тому виходить досить яскраво і барвисто. Сподіваюсь, що ефект мене не засмутить. Тому наразі от, буду його продовжувати вишивати цього наступного тижня. Також планую його взяти в роботу. Що ще в мене буде наступного тижня, я поки що не знаю. Нових стартів я плану... не планую поки що. От, хоча одна робота, та, що мені сестричка віддала, я її все-таки планую вишити, але почать вишивати в цьому році, але коли, я ще поки не знаю, я ще не розкачалася, як то кажуть, на неї. Там ще треба буде розбиратися. От, і тому я хочу зараз вам подякувати е, за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал, можете залишити якийсь коментар, якщо вам того хочеться. От. Можете поставити дизлайк, що, що вам не вподобайку, що вам до душі. От. І я хочу подякувати нашим воїнам і воїнкам з зе ес у, з П П О, за те, що ми завдяки їм можемо говорити, можемо жити під вільним небом.
Поки що не мирної, але ми на то сподіваємось, країни. Всім хочу подякувати. Гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!